Так, всім привіт. Ми дістали з Артемом стару нашу гру. Він забув, що це таке. Хоч уже обід, йому пора спати. Доставай. Давай. У нас вон шторки закрила я, щоб темніше було. Я його питаюся ще спать вкласти, але ця штука була на вікні. Тут. Да? Він вирішив погратися. Угу. Ось диви. А де вони всі ділись? Нема вже пооддирав? Да? Тут нічого нема? Будемо клеїть? Давай. Давай буду допомагати. Давай. Що? Ні, ти будеш сам. Ось сюди чучело клей. Ось сюди. Давай клей. Та все, він уже награвся. Коротше, ми вже тут десять разів всі приклеїли, відклеїли. Да? Зараз буде розкидати. Він оце грається п'ять минут, потім його просто все викидає. Зараз всі поодриває. Остальні, да? Угу. То-то мишка? Де мишка? Покажи мишка. Є мишка? А як мишка, мишка робить? Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі, мишка. Пі-пі-пі, мишка, да? Коротше, награлися вже, да? <clears throat> А складай давай його тепер сюди хоч. Давай. Ні, а чо ні? Давай будемо метод. З тобою хоча б просто поскладаємо їх. Да. Давай отак. Давай отак поскладаємо. І другу, давай. Давай другу. Оцю ось давай. Давай. О, ось диви, сонечко ще осталось. Ти ще сонечко не одірвав. Ти бачиш? Ну ладно, давай хоч так. Будемо складати. На. Отак. Давай я буду держати, а ти будеш складати. Молодець. А он ще, дивись, осталось. Всі давай вики... складати. Викидати, складати. А оці книжечки треба отак. Ось. Так, бери. Тут воно хоч і написано, що ця гра три-п'ять років. Ну, до трьох років точно не доживе. Це він її вже починає рвати. Все? А оце? Ні, он іще одна. Он, дивись, іще одна, бери. Ще одну не склав. Забирай. Молодець. І оці книжечки. Покладеш? Бумажечки. Ні? Все? Давай і ці покладемо, давай. Оці кни... А ось дивись, ти ще оці не поодривав. Що?
Ну і на що ти їх всі повикидав? Щоб опять скласти? Ні, надоїли, все. Все, надоїли, да? Давай з ними будемо спати. Давай з жабкою будемо спати. А хто тут у нас є? Сніговик. Сніговик. Є сніговик? А оце хто стоїть? Це відро. А ось ялинка. Це хто у нас? Чучело, пугало. Що випадав? Не держиться там, да? Так ти ж неправильно. Все, все, понятно. Все, тоді складаємо, да? Я сама поскладаю? Угу. Все, я поняла. Все, все ми викидаємо. Вже воно надоїло, да? Ось дивись, то це коровка. Коровка є? Тьом, коровка. Все. Це і так, каже, багато. Аж десять хвилин пройшло. Да, все, Ляля буде спатки. Хорош, Артем. Ой, я почала складати сама. Йому теж все понадобилось, да? Понаклеював опять все. Так ти ж хотів скласти. Мені самой складати, да? Де жабки остальні? Так, це в нас що? Де сон? Сонечко, де сонечко? Все, все, ти пішов. Ти будеш зайчиком спати? Там, кстати, мені писали, щоб е, я йому давала якусь м'якеньку іграшку. У нього є ось. Зайчик у нього є. Обнімай, зайчик, обнімай. Хороший зайчик, да? Все, будемо спатки? Да, давай будемо спатки. Він сьогодні прокинувся о восьмій годині ранку. Чого ти так рано встав? Скажи, чого? То до дев'яти спить, а сьогодні в восемь. Все. Та він не хоче спати, да? Все. Спать вкладається, давай. Угу. Ні, не хочеш спати? А що будемо далі? Розкидати? Ну, тільки не рви. Дивися, ти пожмакав уже слона. Слон як робить? Тру-ту-ту-ту-ту по мультиках так, да? Ось прийшли подивитися до Вані на огірок, який у нього вже, дивіться, здоровий вирос класний. Це ще й не один буде. Дивись, скільки багато, да? А, а вон, не бачив, теж такий.
Я знаю.
Прикольно. <laughs> Це ж Ваніна їда. Він же ж у нас їсть тільки огірки, помідори він не їсть.
Ну да, і тут ось будуть. А що ти робиш? Халабуду строїш?
Ну все ж, з хати ж.
А, доски. Ну да, там, короче, вирішили за... розібрати шкаф старий і замовити новий. Прикольний такий. Так що Ваня буде, що ти з нього будеш? Халабуду строїть?
Огірка?
Це така гірка <laughs> со шкафа того старого.
А, не знаю.
Не знаєш? Воно вже тобі тут не влазить, тут мало місця. Вообще.
Тільки вверх.
Вверх нельзя. Вверх буде через забор видно.
Так до забора ж.
Ну, до забору другий етаж.
Будеш? На тобі мисочку. На. Будеш рвати ягодки? Поздоровкайся з усіма. Всім привіт, друзі.
Ми вже здоровкались.
А, ти вже здоровкалась, а ми не, да?
Ну, конечно. Боже, скільки. <gasps> Артем! Подиви, вона ще й...
Нет, не можна їсти, надо мить.
Ні, не надо, вона пильна ця, дивися.
Надо мить. Все, він не хоче з нами дружити.
Одну дай йому. Давай, давай я помию.
На.
Підожди, ні.
Мама зараз помиє тобі і дасть.
Давай щас.
От нема терпіння, да?
Щас я темні ось зірву, вони будуть смачні. Я зараз їх помию і тобі дам.
Я, я хотів розказати, ну ти ж іди помий, а тоді біля куща я все розкажу.
Ну, та на, розкажи, я помию бігом.
Та ну як я буду його держати? Ні, тоді йди помий і виключай, а потім підійде.
Хорошо.
Я хотів розказати, що в минулому році ми купили, я тільки що, ну, в умі порахував, що ми купили двадцять чотири куща малини. В нас прижилося лише одинадцять, тобто двадцять три куща, ой, тринадцять кущів пропало. І от зараз ми стоїмо біля одного куща.
<laughs> Артем. Сейчас, підожди, я його возьму на руки.
Оце один кущ, який посадили в минулому році. Тобто він розрісся за, ну, за одну весну. І це ремонтантний сорт, я не знаю. Ви можете в мене спрашувати, що це за сорт, я не пам'ятаю. Я просто вибирав в каталозі ті, які мені візуально сподобались, і все. Ну, якби не знаю, що це за сорт, тому і сказати не можу. Але стільки малини на одному кущі я ніколи не бачив.
Так ми рвали два дні назад.
Просто це вже сто раз тут воно рвалося.
Ну, два дні назад я рвала півлотка.
І кожна гілка, яка лізе з землі, кожна гілка уся, уся в ягодах, просто, я не знаю.
Артем.
За Артемом дуже не нарвеш, але зараз ми постараємося.
Всі кури твої.
Я не знаю, розорались падлюки. <laughs> Зараз, зараз обірвемо і покажемо вам, що тут є.
Угу. Диви, клас.
Була і жовта, п'ять кущів.
А нема той? Вона ж А вона зелена, да?
Вона ще не, ну, не спіє, але буде в цьому році.
Я зараз обірву один кущ.
Ну, що?
Знаєте, коли вона ягода, ну, крупна, то приємно і рвати.
Ну, конечно.
І притом гляньте, скільки буде ще.
Ну, її треба поливати же, щоб вона була крупна.
Да, так гляньте, скільки буде. Ось просто, це одна гілочка.
Да. Якщо не поливати, вона ото така і останеться.
А так просто росте і росте. І це ми з Артемом вже сюди приходили, він вже тут їв. І її все одно дуже, дуже багато.
Угу.
Отак як присісти, то знизу видно набагато більше. Зараз покажу, скільки з одного.
О, диви, диви, що. Він просто в мене на руках, і я знімаю.
Так, і грушку хоче.
А він показує, побачив грушу.
І не хоче тут з нами сидіти, вже хоче тікати.
Да, хоче уходить, хоче на пісок.
З ним тут попрацюєш, да?
Ну, воно ж поки ж він поспав, а йому ж треба тепер гулять іти.
Ага. Грушу хоче.
<laughs> Зелена, зараз папа дорве, отам, помниш грушки?
Та вона ж зелена!
Наверно, ж там були на другому дереві. Артем, у мене вже руки відвалюються.
Так, з цієї сторони я не бачу вже. Але все одно.
Ось іще.
Отак. Сюди його. Оп. Ну, з цієї, на цьому кущі наче, наче все.
На.
Вау, вау, вау. Що?
Я тобі давала тільки що.
Вона грязна, диви. Оце з одного куща. Іди, ходім далі. Пошли.
Пошли.
Ідем сюди.
На руки хоче.
Отут іще я грушу хочу. Ідем сюди. Ми отам грушку рвали смачну, а ця дерев'яна, не смачна.
Отам груша є, пошли.
Ідем.
Мама, пошли до папи. Пошли? Пошли, він. Ти куди пішов? Е, Артем.
Куди ти що, этого, проволоку? Ну. А отут обійти, ні?
І що?
Отак обходь.
Тут уже, наверное, за грушею йде. Тут ти, звісно, оставив.
Мої інструменти.
Да, зараз піде брати їх.
Я, я працюю.
Ну так а дивися.
Отут.
Я що казала? Ні! Не можна.
Покажи, як, диви, яка здорова.
Іди сюди.
Гля. А?
Щось Артем без настрою.
Не хоче він з нами, він уходить. Ти бачиш?
Да. А он, подиви, така сама, тільки чорна.
Угу. Отут, отут, оце я пам'ятаю, я замовив у цього сорту. Сорт не можу, ну, не, не скажу вам, бо ну, те саме, що і з іншими. Але я пам'ятаю, що не тапчи помідорки.
Е! Диви, що робив вже.
Не тапчи, йди до нас.
Іди сюди.
А, але...
Він по грушу пішов, ти поняв?
Та я так і поняв.
Іди сюди.
Але мені оцей сорт, там було написано, що подарунок. Тобто я замовив два кущі, а мені прийшло п'ять. І вони усі п'ять ці і вкорінились. Просто ось дивіться, з однієї гілочки, яка просто крута малина.
Ага, ти можеш йому зірвати грушу? Он, дивись, жовта, дві штуки висить, високо, да.
Да?
Я не дос...
Ну,
<laughs> А, диви, зове.
груш. Ой, яка красива. Давай будемо їсти грушку. На. Іду. На, тримай.
Це ще дивись, це ще тверді. Ой, це гнила.
Ого. А он уверху жовта.
Так ось оце, оце стигло. М'я, м'яка вже. Надо помить.
Бах.
Помить, грязно, водичкою мить.
Бери з ним, пошли.
А оце?
Жовта, я ж кажу, висить.
О, це прям дозрівша дуже.
Ця буде таку, як ви любите, мас... Не, не масло, чи як воно?
Як ка- каша. Пошли.
Каша, да, я таку не люблю, я люблю.
Пошли. Ой, ще впала. І це хороша. Ти всі хочеш? Пошли мить.
А він не їсть, ті, що ми купили дві груші, він не захотів, ні.
Не захотів? А домашню это.
Він... Вона тверда дуже якась.
Не йди по помідоркам. Оп. Молодець. Що, йдемо мить?
Пошли. Да, да, мить, мить.
Оцю давай саму стиглу помиємо, а ті потім. Добре? Нарвеш з ним малинки, да?
Угу.
Пошли, будем цю кушать. Идем. И рвать малинку, да?
Угу.
Эй.
Перелаза. А обходить, нет?
А обійти не можна?
Давай. Пішли обходить.
Идем вокруг.
Пішли обходить.
Вот сюда обходь. На, його годує, я буду рвати.
Давай.
На.
На, Тьом. Ну, вкусно?
М? Дуже.
На. М?
М? Де малинка? Є?
Ммм, смачна яка, да?
Угу.
<laughs> Танцює. Ти-тири-тири-ти-ти.
Все, дождався те, що хотів, допросився, да?
Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту. Да. Ой! <laughs> І папу, обнімай папу.
О.
<laughs> Топчеться.
О.
На, кусай ще. Тьома.
Боже, як багато.
Кусай, кусь. Не хочеш?
Так це вже, це вже скільки разів оббирали, я не знаю.
Да. Я вже заморозила, наверное, кілограм.
О? А, а з'їли скільки, да?
А з'їли, наверное, вже три.
Артем, ти будеш рвати чи ні?
Диви, що робить.
О, не шатай! Не можна!
Ти будеш грушу чи ні?
Я щас з'їм твою грушку.
На. Жує ще.
М?
Артем! На, кусай.
Роб...
Кусай.
Ляйка, ляйка. Красота.
Надо шкуру йому чи почистить, вона якась тверда.
Ну так обгризи там чи що, я не знаю, яка разниця.
Угу.
Оп. Оп.
Угу.
Просто яка краса малина. М?
Ой, яке красиве небо, подивися, розове.
Де?
М.
А?
Сонце сідає.
Артем, ти був? От покажи, диви, я не можу, я не можу надивитися на цю малину. Оце хоч, хоч що-небудь прийшло нормально. Це я замовляв на тому же сайті, де й полуницю, а полуниця може.
Може, вони її попутали.
Полуниця ремонтантна, але прийшла не ремонтантна.
На, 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 стой.
І це дуже неприємно.
Добре.
А малина, малина просто крута.
Угу.
Прям. І мені подобається, що вона, вона солодка, і, але вона тверда. Тобто нема такого, це, що до неї дотрагуєшся, вона в, со, в сік превер, ну, превращається.
Танцює, чи що він робить?
В общем, класно. Оп. Сто.
Що? Що таке?
Малинка не можна, надо мить. Не можна. Не можна.
На, кусай, ще я обгризла. Оце кусай. Це мита.
М? Угу. Ну просто прям сто штук на кущу. На одній гілці.
Топ і топ і топ і топ. На, кусай. Чого?
Що ти балуєшся?
Все, не хоч? Ням-ням-ням-ням, да. <laughs>
Угу. Оп, обережно.
Упадеш. На, будеш ще кусь-кусь чи ні? Я папі отдам, хай їсть. Я не люблю груші. Такі. На. Ні, не хочеш? Не йди туди, помідори зараз будеш топтати.
Не ходи. М?
Артем, іди сюди.
До... Прям в помідорах.
Ага, хто там?
Обережно. <gasps> Не дави кущик. Не дави.
Іди сюди.
Не можна давити. Ти що?
Іди сюди, іди, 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 давай. Ш- Де ням-ням? Колись буде.
Колись виросте.
Ням-ням. На ням-ням грушу. На грушу ням-ням, алло.
Ти баловний.
Угу.
Іди рви малинку. Іди рви малинку. Іди рви.
Ні. <laughs>
Як це ні?
Куда ти пішов?
Як це ні? А ну быстро рви малинку.
Ма, мама, що? На, мама грушу дає. Ні, папі? Хро-хро дать сходить. Да? Пішли хро-хро дамо.
Угу.
Пішли. Хай папка рве малину.
Зламав.
А ми підемо хро-хро дамо грушу. Чи ти, може, хочеш грушу?
Нет, не хочу.
Ні, то не помідори, Дор каже. Та стой, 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 стой. Підемо зараз з тобою. Він буде дуже довольний, да? Давай, давай, давай. Отак. Де, ось, дивися, його морда вже жде. Ня, ні, давай я дам. Я боюсь за твої пальці. А, я за свої теж боюсь. <laughs> От так він, да, чавкав йому як вкусно. Ням-ням-ням-ням-ням. <laughs> Фу, пошли отсюда.
<gasps> Помідори! Помідори!
Не ходи туди. Не ходи, ти як будто спеціально.
Цих треба поливати, мабуть. Сухі якісь, ні?
Ну, надо, да.
Пішли. Що ні? Ня, ня, ні. Куда ти? Пошли, будемо ще.
Гля, яка красота. М? Просто.
Угу. А он диви, які чорні.
Шикарно. Угу, угу.
На той ветки вообще.
Угу.
І ось під листочками.
Да, і там ниже, воно зверху не видно, знизу треба дужче нагибатися.
Це, коротше, треба заморозити. Щось їй дуже багато. Може, варення? Чи ні?
Можна і варення засипати.
Ну да, одна баночка, да, чи скільки там буде.
Ну да. Та може ще ж не порвали, може і дві буде.
Та ні, що там уже осталось? Це ось ці багато всіда. На них.
Та ти що, ти так кричиш?
На них було багато.
Ой.
Оп. Оп.
Ховаєшся під кущик, да?
Що ти регочеш?
Ну то що рогатун малий.
Ку-ку. Ку-ку. Нема? Кого нема? О, хто, кабан з'їв свою грушу? Так ти сам йому віддав. Да?
От так.
Отдав? Опа.
Що?
Ой, випала. Та я рву.
На.
Е, Тьом, палку убери. Да.
Опа.
Ти вже зелену рвеш.
Ня. Хорошого. Хорошого.
Алло, що ти робиш?
Обережно, ти що, по малині хоч не бахне.
По собі хоч, щоб не бахнув. Вон дивись, літає.
Ворона?
Ага.
Як ворона каже? Кар, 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 да? Диви, яка краса. Опачки. Артем!
Фу. Могла з'їсти. Ти записався на стрижку, я не поняла.
Ні. Треба йому набрати.
Це ж ми вам не казали, у нас буде фотосесія десятого серпня. Ми збираємося.
Угу. Перед днем народження.
Ну да.
Не бий малинку!
Андрія, Артема.
О!
Трошки пофоткаємося.
Не бий малинку!
Бо це у нас вона була коли рік назад.
Угу. Та так же ж якраз перед днем народження і робили.
Угу.
Не бий малинку!
Та він уже не малинку, він вже виноград б'є. Ну!
Не бий виноград!
Артем, давай палку мені.
Пошли. Ходім далі. Ходім. Оп. Тут ось те, теж два кущі вижило, але якісь вони, вони наскільки плодоносять, що їм би треба вирости було, а вони, а вони давай ягодку родити.
То вона взагалі розвалилась.
І тут прям вообще здоровительні ягоди.
О, диви, яка здоровительна. Угу.
Треба это, її полити всю. О, диви, які класні.
Угу.
Це ми, виходить, обірвали вже шість кущів, це сьомий і восьмий. Е, ну, оцей такий.
Дивися, зараз палки тебе, щоб не вдарив.
Ей!
Ей, каже. <laughs> Ей!
Не бий малинку! Не бий! Не бий, не балуйся. Не балуйся. Диви, яка гарна малинка. Машина поїхала, правильно. Ну, диви, яка. Ля.
Угу.
Просто яка здоровительна. І вже ось перестигла, але все одно тверда. Тобто вона не, не, ну, не стає кашею і такою, ну якби сік з неї не тече. Вона сухенька. Ось дивись ще скільки буде. М?
А це нова. Воно якось наче цієї не було.
Як ці гілки?
Да, да.
Ну, з землі виросла. Це ремонтантна, вона з землі росте і сразу, одразу родить. Отак, тут ось гілки понаклонялись, глянь, ля, що відбувається.
Угу.
М?
Ну, це, звісно, якщо б воно поливалося. Ця, ота, оця просто, ну, менше поливається, чим та якось. То шлангу кинули, і воно тече.
Та воно не... Ну, коли ти поливаєш, коли я поливаю. Обережно не бий малинку! Якби вона взагалі не поливалась, вона б була е, суха. А так вона, диви, яка красива.
Мелка. Вона була б мелка.
М? Просто таку, я ж кажу, воно з усім так. Коли воно щось погане, його ні рвати, ні копати. Не бий, обережно не стань на малинку.
Ти що? Мене нельзя бить. А я щас заберу возьму.
А коли воно таке гарне, то дуже, дуже приємно рвати.
Та не ня, а дай!
Не топчись по малинці, киш. Ну.
Уперед двинь його туди, бо він за цією палкою.
Так, переходь. Ну дай йому, мама дала тобі.
Я дала.
Чого ти бросив? На. Тільки не бий. О, на. Не бий малинку! Не можна!
Артем, ти що?
А потім ви мені кажете, що ми дуже з ним сюсюкаємося. Ні, ми можемо на нього, ну як би сказ...
Гиркнуть. <laughs>
гиркнути, да, правильно.
Ну, хоть вообще нельзя ж.
Ну а як, якщо... Не бий, не бий малинку!
Объяснять типа надо. Глаза в глаза дивиться.
Идем со мною.
Пішли туди.
Идем.
Пішли? Пішли. Ні, кажу. <laughs>
А оце два кущі, ну тут її вона маленька, але теж буде багато. Ну, це отут.
А ось іще. Жук сидів, їв, дивися, з'їв.
М-м.
Викинь, вона вонюча буде.
Чого?
Вонючка сиділа.
Да? А це, а, а це п'ять кущів, це тоді, коли замовляв там же, мені, ну воно коли дивишся якусь там рекламу чи що, воно вилазять інші сайти рекламні. І замовив ще п'ять кущів на, і, ну, в інших людей, також ремонтантна, але і виглядає якось по-іншому. Посадив тут в рядок п'ять штук, прижилось лише два кущі з п'яти. Але він, дивіться, цей здоровий, той поменше, але наступного року вже воно буде тут прям багато кущиків.
Куди пішов? Іди сюди.
Не задавив він мені там помідори.
Ні.
І Воно і зараз, дивіться, ось яка гілочка. Е, Ну, здається, що на цих е, це якісь послабіше.
Ну, от зелена ще не рви цю. Вон де вона ще одна, і все, і хватить. Вона кисла все одно.
І это. Е, Але, е, ну, якби, видно, що ремонтантно. Так що, от такі ось. е, От,
Та коротше, дивись, яке ти нарвав багатезно дуже.
от така малина. Ось дивіться, прямо при вас один кущ там, п'ять кущів там і один кущ нормальний там. Тобто сім кущів. Оце дивіться, з семи кущів, ну тут більше, ніж пів кіла. Е, Я думаю, що це прям, да, що це прям супер круто.
Дві банки буде. Ну і все, дві баночки закрити треба.
Ще є один кущ жовтенької, але вона пізніше е, буде пізніше.
Ну, зелена ще.
От якби молоді кущі лізуть.
Угу.
Думаю, що на...
То на Артем там ганяв.
Не, не знаю. Е, Наступного року буде багато.
Так, пошли.
Також. е, А тут було посаджено чотири кущі жовтої, тут було два, і отам два. Но той не перезимував, а цей, е, а цей перезимувала, і ось вона, дивіться, е,
Боже, а в, чо- в прошлом году я тебе переб'ю, було, наверное, п'ять ягод.
п'ять ягод було, да.
Да.
І оцей кущ був слабий, а отам кущ був сильніший трішки, але чомусь той не перезимував. А тут просто, ну воно пізніше, бачите, ще зелені зовсім, але просто обліплено.
Ну да, вообще дві ветки такі.
Ось одна, друга, ця ще е, не доросла, але теж доросте і буде.
Це вообще.
Тобто ці будуть десь у вересні, е, у жовтні. Те, також з ягодками. Е, Поливаємо, чекаємо на жовту, обов'язково вам її покажемо. А червона просто крута.
Угу.
Отакі справи. Все, всім пока, я про себе, а з Мариною якось самі.
Да. Диви, що робить.
Ну що ти все балуєшся?
Ламає все.
А потім пишуть: Марина тільки дивиться, як Андрій працює. Попрацюєш тут з цим валянком, да?
Ага, це точно.
Ага.
Короче, він кричить. Куда? Він кричить, щоб я, щоб він ніс. Ага, ніс. Він просто хотів взяти малини, да? Зараз ідемо додому. О, махай всім пока. Махай пока, махай. Все, каже, всім дякуємо за перегляд, всім пока-пока.